Я перший раз робила таке пюре, і воно вийшло ну, дуже смачним. Дівчата, хлопці, дуже смачним. І тому я дуже швидко хочу з вами поділитися. Топінамбур, морква, картопля, вершкове масло, а також мак. Я дуже люблю мак, і я його все завжди думаю, як же його використовувати в солених стравах. І оце я таке зробила пюре. Топінамбур дуже легко чиститься такою овочечисткою, але може і ножом. Почистити овочі, нарізати, як вам зручно. А поки нарізаємо, хочу вас запросити до себе в профіль. У мене багато страв, у мене є плейлисти, я наробила плейлистів, там присвячені різним стравам. Будь ласка, заходьте, м'ясні, рибні, перші страви. Так, залила овочі очищеною водичкою, додаю обов'язково лаврових листиків кілька штучок, а також цибульку додаю туди. І коли закипить наше майбутнє пюре, додати сіль і відварити до готовності. Я молоко не купляла, я зробила на воді. Злити трошки води в окрему ємність, прибрати цибульку і прибрати лавровий листик. Я завжди рахую, скільки я кількість листиків поклала. Додала масло, потім ще раз додала масло і додала мак. Я його не мила, нічого, такий гарний мачок купився. Перем'яла оцею штукою, як вона називається, не пам'ятаю, і вирішила додати ще трошечки водички. Воно таке смачне вийшло, я ну, дуже вам рекомендую приготувати. А також слід наступним буде м'ясна страва запіканка.